Всіх вітаю, церква, дуже радий вас бачити у такий класний недільний день. Дякувати Богу, що така класна погода, справді? Вже давно ми не бачили сонця класного. І в мене була така задача, мене попросили, чи я зможу щось у неділю сказати, пару слів перед молитвою общою. І були такі роздуми, що для нас важливо в цей час. І насамперед я би хотів сказати, що моє слово буде якраз про молитву, про важливість нашої молитви у житті і яку суть вона несе для нас. Я зачитаю місце з Євангелія від Луки, 21 глава, з 34 стишка. «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися та статися перед Сином Людським». У цьому невеликому утривку нам говориться про то наше кожнодневне життя, і нам треба просто пильнувати, нам треба робити наші діла, і ми маємо розуміти то, що то не мішає нашому спасінню, що ми були готові в кожний час зустріти Його. Також кладеться великий акцент на тому, що ми маємо пильнувати і кожного часу молитися. Наша молитва – то є пряма розмова до Бога. Тільки в молитві ми можемо прийти до Нього, розказати наші переживання, наші труднощі, наші прохання. Також скласти Йому подяку. Я зачитаю ще другий уривок, записаний у Филип'янам 4:6. «Ні про що не турбуйтеся, але в усьому з подякою відкривайте ваші прохання в Богові в молитві та благанні». До цього віршика я ще скажу. Минулої неділі у нас проповідував проповідник з швейцарських людей, хто в швейцарських церквах проповідує. І він наголошував на тому, що ми, як то ті сини, ми грязні, ми вонячі, а батько наш стоїть з відкритими руками і чекає на нас. Він не хоче того, він не чекає того, що ми прийдемо до нього чисті. Він приймає нас такими, якими ми є. Так що приходимо до нього в молитві. Я закликаю всіх стати на коліна. Якщо є бажання, будемо молитися. Спочатку зала, потім я закінчу. Дякую.